Добрий день всім киянам та гостям міста! З вами Ольга Друзь, і сьогодні ми з вами познайомимось з оригінальною візитівкою нашої столиці. Цю пам'ятку вважають екзотичним та романтичним видом транспорту. А для деяких містян це звичайний спосіб пересування від Подолу до центру Києва. Як ви могли здогадатися, мова йде про київський фунікулер. Вартість однієї поїздки становить вісім гривень. Ви можете оплатити її за допомогою Київ цифрового, є-квиточка або смартфону. І так, наш поїзд уже прибуває, і раджу вам сідати в перший або в останній вагон. Одразу хочеться сказати, що багатьох людей охоплює страх висоти перед фунікулером, бо відстань між станціями по висоті складає сімдесят шість метрів, але це рахується найбезпечнішим транспортом. Ось ми й побачили Київ під новим кутом. Зараз ми знаходимося на верхній станції, де видніється Михайлівський Золотоверхий монастир. Тож не сидіть вдома, а гуляйте нашим чудовим Києвом.